Всім привіт! Сьогодні у нас Fiat Panda, 2008 рік, мотор 1.1 бензин. Такий ось маленький автомобільчик, сімейний для міста, можна сказати. І проблема в тому, що мотор троїть. Тобто при роботі чути, що не працює один циліндр, це як мінімум. Зараз попробуємо завести і показати вам. Ось горить чек постійно. І ось така робота мотора. Ось так ним трасе. Ну і одним словом працює дуже-дуже погано. Значить, машина приїхала вже після майстрів. Тут, так як мені сказав власник, майстри поміняли ось катушку зажигання. Одна стоїть нова, одна стара. І сказали ще, що потрібно поміняти дроти, тому що дроти пробивають, але чомусь цього не зробили, а тільки ось підклали такий кусок камери від велосипеда. Ну і значить, по діагностиці показало нам помилку по першій, другій форсунці. Саме іменно по форсунках, не по пропуску зажигання, а саме по форсунці обрив цепі. Ну і зараз трошки автомобіль вистигне, тому що тільки що заїхав, дуже все гаряче. Будемо розбирали і дивилися, що ж там з нашими форсунками. Так, машина вистигла, значить, розібрали ми це все і почнемо, напевно, що з дротів. Дійсно, дріт на третій циліндр, ось бачите, він тут наконечник цей, що на катушці, весь потрісканий, і він пробивав, скоріш за все. Також викрутив свічки, ось вони лежать по порядку: перший, другий, третій, четвертий. Тут бачимо, що на першому зазору практично взагалі немає. Ну, свічки не першої свіжості, свічки також підуть під заміну. І така ситуація ще одна. Ось такі кусочки бумаги викрутилися разом зі свічками з свічних колодязів. Хто це робив і для чого, і що там взагалі робили, я не знаю. І напевно, що вже й не буду знав. Тому що власник також не в курсі, що там робилося. Так, для того, щоб не забути деякий дріт, собі тут на катушці зробив позначки.
Відповідно, куди який циліндр підключається. Значить, зняли дросельну заслонку, тут закрили, щоб туди всередину нічого не попало. Ось сама заслонка. Як бачите, все там таке засране, чорне. Заслонку будемо відмивали, відчищали і доходимо, значить, до наших форсунок. Опір цих форсунок має бути 15 Ом. Значить, ставимо тестер в режим вимірювання і міряємо на першій форсунці. Ну, не знаю, чи вдасться мені вам тут так добре показати, тому що одною рукою це все незручно робити, але все ж таки постараюсь. Так, підключаємо щупи. І, як бачимо, перша форсунка у нас в обриві. Ну, судячи по роз'єму самої форсунки, як він рухається, то я думаю, що його просто обірвали криві руки. Так, беремо другу форсунку і дивимося, що у нас на другій форсунці. 15,9. Ну, зразу скажу, опір самих щупів в мене на цьому іменно тестері приблизно 1 Ом. Може, в когось на другому буде інакший показник, в мене це 1 Ом. І, значить, якщо тут у нас показує зараз 15,9, тобто мінус 1 Ом, то буде 15. Міряємо далі. Третю форсунку. Знову ж таки повторюю, що одною рукою це трошки незручно робити це все, але попробую вам показати. Значить так, третя форсунка така ж сама, 15 Ом. І четверта форсунка така сама, ну трошки менше вона має, 14,5. Так, три форсунки получаються у нас по опорі добрі, одна форсунка в обриві. Значить, форсунку ми вже замовили, форсунку чекаємо наразі, і поки чекаємо форсунку, значить, будемо знімали рампу з всіма форсунками, і напевне, що остальні три форсунки поїдуть на стенд для чистки, тому що непонятно, чого друга форсунка також не працює. Ну, я думаю, що зараз знімемо і побачимо, чого вона не працює. Перша йде однозначно під заміну, тому що вона в обриві, це не ремонтується. По остальних зніму і тоді будемо бачили далі. Так, зняв я, значить, форсунки і бачимо, що в принципі вони досить чисті, в хорошому стані. Ну, першу я вже зняв, зараз буду міняти, тому що вже є ось нова форсунка. Фірма Віка. Є ось у нас коробочка, може комусь треба буде номер форсунки.
Ось. І взяли фірму Віка, тому що, в принципі, більше нічого і не було. Були ще Bosch, але Bosch замовили і вона прийшла трошки не така. Тому взяли Віку. Все, свічки маємо також нові, в принципі, зараз це все відчищаємо заслонку. Свічки ставимо нові, форсунку ставимо одну нову, пробуємо, заводимо. Робимо тестовий заїзд і, значить, дивимося по помилках, що покаже. Також добавлю, що проводку всю продзвонили також на форсунки. Продзвонили плюс, плюс йде безпосередньо з акумулятора через предохранитель, а мінус вже виходить з комп'ютера, з цього малого роз'єму, там піни не пам'ятаю, але це не суть. Суть в тому, що проводку продзвонили, проводка вся добра. Все, збираємо це все, пробуємо. Так, все поміняли, все зібрали, все поставили на місце, помилки постирали і, значить, тепер пробуємо. Машина завелася, все погасло, працює рівно, все добре тут, все перевірили, ніде нічого не підтікає, ніде нічого не пропускає, все нормально. Тестову поїздку зробили, помилки не появилися. Отже, причина була все ж таки в двох форсунках. Також трошки прогоріла, точніше тут вихлопна. Чути, як мотор робить. Власник про це був проінформований і, значить, оскільки я зваркою не займаюся, він заїде до знайомих хлопців своїх і вони йому там все зроблять і заварять. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, будуть питання, пишіть в коментарях. До нових зустрічей.